Гігантський покерний клуб от-от запрацює в будинку профспілок, де під час Революції Гідності загинули люди. І це попри обіцянку власників не відкривати розважальних закладів після попередніх скандалів. Привіт! Мене звуть Василь Бідун. Сьогодні я розкажу про те, як в будинку профспілок, де був штаб Революції Гідності і де згоріли люди, відкривається покерний клуб. Нам вдалося побувати всередині і отримати ексклюзивні кадри з цього місця. Також ми з'ясували, що цей клуб має ознаки класичного казино, де грають на гроші. Але про все по черзі. Два роки тому в Україні розгорівся скандал. Причиною стало відкриття у будинку профспілок на Хрещатику фастфуд закладу K F C. Це відбулося двадцять першого листопада. Саме цей день вважається датою початку Революції Гідності. Активісти не забарилися і вийшли з протестами проти K F C у будинку профспілок. В часи Майдану ця будівля була штабом мітингувальників. І з нею також пов'язана трагічна сторінка протестів. В найгарячіші дні революції в будинку профспілок трапилася пожежа, під час якої загинули двоє людей. Тієї ночі будівлю оточили бійці спецпідрозділів «Беркут» та «Альфа», які намагалися витіснити мітингувальників. Офіційне слідство не стверджувало, що саме силовики підпалили будівлю, але запевняло, якби не було штурму, не було б і пожежі. Історія з K F C закінчилася швидко. Так і не запрацювавши повноцінно, цей заклад закрився, а Федерація профспілок після розмови з активістами визнала свою помилку. Учасники зустрічі дійшли згоди в недоцільності відкриття розважальних закладів у будівлі, яка стала символом Революції Гідності, повідомляли на офіційній сторінці Федерації профспілок. Випадок із K F C не поодинокий. Схожа доля була у кафе під назвою «Каратель», яке закрилося через півроку після відкриття, а також у кафе «L'kafa». Здавалося, що профспілчани вже достатньо набили собі гулі, щоб наступати на ті самі граблі. Але після невеликого затишшя от-от на Майдані має відбутися нове помпезне відкриття – покерний клуб на тисячу квадратних метрів. Виявляється, підготовка триває вже давно. Федерація профспілок віддала приміщення в оренду більше ніж півтора роки тому. Схоже, що власники бізнесу налаштовані серйозно, адже договір оренди розрахований на десять років. Додивіться наш матеріал до кінця, і ми покажемо, як виглядає цей клуб зсередини. Орендувати нерухомість у будинку профспілок – задоволення не з дешевих. Як експеримент ми запитали у профспілчан щодо приміщень для змагань з кіберспорту. Другий поверх вони оцінили у шістдесят доларів за квадрат, а площі в підвалі, де розмістився покерний клуб, удвічі дешевше.
Ну, мене цікавить ціна, щоб ви просто е, сказали, скільки може коштувати.
Ну там в два рази дешевше.
Ага. Ну, тридцять, тридцять до...
Але ж, е, Вася, вільних, вільного, вільного нема.
Тож місяць оренди власникам покерного клубу може коштувати близько тридцяти тисяч доларів. Також ми запитали у представника профспілки, чи варто нам боятися таких проблем, як у ка еф сі.
Там просто було замовлення. Е, як потім вияснилось, просто е, два конкурента – Макдональдс і K F C. От просто Макдональдс тупо замовив K F C. Зараз буде, буде відкриватися ваші колеги тут, які займають тисячу квадратних метрів.
Mm. Угу.
Е, плюс ситуація помінялася в країні.
Угу.
Плюс е, ви ж офіційні, і вони офіційне, е, офіційний спорт.
Ну да.
Покер-клуб. Да?
Але чи дійсно це будуть спортивні змагання? Чи під прикриттям спорту там буде працювати підпільне казино? Відповідь дивіться далі. Тривалий час покер в Україні, як і азартні ігри, був заборонений. Але пару років тому його визнали видом спорту. Мовляв, це не азартна, а інтелектуальна спортивна гра. Контроль над цим видом спорту довірили Всеукраїнській федерації спортивного покеру, яка отримала одноосібне право видавати дозволи на роботу покерних клубів. Очолює цю федерацію Сергій Єфіменко. Він же безпосередньо пов'язаний із мережею Full House, яка й відкриває покерний клуб у будинку профспілок. Єфіменко є співвласником компаній, які працюють під торговою маркою Full House. Йому ж належить і сама ця торгова марка. Нещодавно ми довідалися про відкриття покерного клубу у будинку профспілок, але знайти це місце виявилось непросто. Жодних вивісок на фасаді ви не побачите. Вхід до покерного клубу ховається в приміщенні для обміну валют. Ці двері поки зачинені, але нам вдалося потрапити на територію клубу через чорний хід. Ми сказали, що хочемо дізнатися більше про клуб та коли він відкриється. Чоловік, який представився керуючим закладу, провів для нас екскурсію, а також розповів про ігри на кеш. Ну, щоб зіграти гру, скільки треба там, які там ставки?
Вы кэш играете?
Да.
Да? Мы, у нас будет от пять десять
Ага.
холдем и, наверное, от десяти десяти флоп.
Ага. Ага.
Заявка, заявка на, на низкие лимиты. Сейчас мы там, я думаю, что заявка будет тысяча гривен на пять десять.
Угу. Щоб заявка, щоб просто ну, прийти пограти для кожного, типу ставка така.
Да, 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 да.
Ну.
Здесь на один стол.
Ага.
Так, здесь будет индивидуальное обслуживание здесь стоять. Официантки будут на те две випки отдельные, да, на обслуживание.
Угу.
Так, чтобы у них вообще приватно.
Здесь ви ай пи это кэш, да? Здесь, здесь, скорее всего, пятьсот тысяч будет. Там вторая.
п'ятсот тисяч. Хорошо. Як бачимо, представник покерного клубу зізнається, що там будуть грати на гроші. Ми показали це відео експертці Агії Загребельській.
Ну так ВІП він просто тупо каже про те, що, будь ласка, можна робити ставки. Це ж явно не спортивний покер.
Да, кеш.
Угу. За кеш, будь ласка, робити ставки. Ну, який це може бути спортивний покер? Спортивний покер і ставки за кеш – це абсолютно несумісні речі, тому що в спортивному покері ви можете програти і пограти виключно на ту суму, яку ви сплачуєте як внесок а, в призовий фонд для участі в цій грі. Відповідно, ви цей внесок сплачуєте і далі ви вже приймаєте участь в турнірі, в подальшому ви змагаєтесь за місце в турнірній таблиці і як приємний бонус можете отримати призовий фонд у разі, якщо ви зайняли одне з тих місць, яке відповідно передбачає а, певний приз в грошовому вигляді. Судячи по відео, це абсолютно незаконна діяльність буде організація цих неспортивних ігор в покер, а азартних ігор в покер в такому форматі. Якщо це дійсно не приміщення готелю, то ця діяльність буде здійснюватися поза межами чинного законодавства.
Що скаже керівник Федерації спортивного покеру про ігри на гроші в новому клубі? Ну, тобто я правильно зрозумів, що е, в клубі на будинку профспілок не будуть грати на гроші?
Ні, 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 звичайно.
Угу. Є відеозапис, на якому е, чоловік, який представляється керуючим цього закладу, Денис його звуть, він каже про те, що там можна буде грати на гроші. Це відео безпосередньо з, з цього клубу, зсередини. То що ви можете на це сказати?
Не може такого бути. Як він може? Ну, кеш не може там проводитись, бо кеш виключно в казино може тільки.
Ну окей, він показав е, віп-кімнату, в якій е, він зазначив, що виключно буде, будуть ігри на кеш. Чи правда це, чи може?
Вибачте, не, не, ні, неправда, такого не може бути.
А стосовно е, безпосередньо клубу Full House Хрещатик, там е, п'ятнадцять відсотків власності належить вашій дружині Ользі Єфіменко. Я правильно розумію?
Ольга Єфіменко, да, є така, це моя сестра.
Врешті ми запитали у керівника профспілчан, чи вважає він доцільною діяльність казино у будинку профспілок. Там нам повідомили про те, що там будуть грати на гроші. Мене цікавить позиція вас як керівника федерації.
Ну, я ж не займаюся цим, цією справою, тільки звернутися би треба до керівника цього закладу.
Чи доречно відкривати такі заклади?
Наскільки я в, в розумінні те, яке інформували про е, цю справу, що це є один із видів спорту.
Ми були там, ми, ми побачили, що найменше, що там будуть продавати алкогольні напої.
Ну, ну ви, ви бачили, я не бачив. Тому я не хочу коментувати те, чого я не знаю.
Ну ви ж керівник Федерації профспілок. Ви не знаєте, що відбувається у вас Ну, будинку профспілок?
Ну, я ж не займаюся господарськими справами, ще раз.
Ну, але ви, ви очолюєте Федерацію профспілок.
Так, все, дякую вам.
Отже, як бачимо, у будинку профспілок, де під час революції розгорталися трагічні події, днями має запрацювати покерний клуб з явними ознаками підпільного казино. А як ви вважаєте, азартні ігри у будинку профспілок – це хороша ідея? Відповіді залишайте у коментарях під цим відео. Також будемо вдячні за ваші пожертви. Ми регулярно робимо розслідування про суддів і зараз збираємо кошти на нові суддівські викриття. Залишилось зібрати зовсім трошки, але й часу все менше. Підтримати нас можна за посиланням під цим відео. Також не забувайте підписатися на наш YouTube канал.